Cui Gesù si rivela come il pastore vero. Regina Caeli, laetare. Deus qui per resurrezione e inoltre oggi Roma
Величезна трагедія Другої світової війни, що завершилася вісімдесят років тому, восьмого травня, забравши життя шістдесяти мільйонів людей.
mondiale terminava ottanta anni fa, l'otto maggio, dopo aver causato sessanta milioni di vittime.
У сьогоднішньому драматичному сценарії Третьої світової війни, яка розгортається зараз, як неодноразово заявляв Папа Франциск, я також звертаюся до всіх впливових цього світу, повторюючи завжди актуальний заклик – ні війні.
Nell'odierno scenario drammatico di una terza guerra mondiale a pezzi, porto nel mio cuore le sofferenze dell'amato popolo ucraino. Si faccia il possibile per giungere al più presto pace autentica, giusta e duratura.
Я ношу у своєму серці страждання любого українського народу. Нехай буде зроблено все можливе для якнайшвидшого досягнення справжнього, справедливого та тривалого миру.
Siano liberati tutti i prigionieri e i bambini possano tornare alle proprie famiglie.
Нехай усі полонені будуть звільнені, а діти повернуться до своїх сімей. Я глибоко засмучений тим, що відбувається в секторі Газа.
Ora profondamente quanto accade nella striscia di Gaza.
Негайно припиніть вогонь, надайте гуманітарну допомогу виснаженому цивільному населенню.
Soccorso umanitario alla stremata popolazione. Ho accolto invece con soddisfazione l'annuncio del cessate il fuoco tra India e Pakistan.
З іншого боку, я вітаю оголошення про припинення вогню між Індією та Пакистаном і сподіваюся, що завдяки майбутнім переговорам
E auspico, auspico che attraverso i prossimi negoziati si possa presto giungere a un accordo durevole.
незабаром можна буде досягти тривалої угоди. Але скільки ще конфліктів існує у світі?
Ma quanti altri conflitti ci sono nel mondo?
Я довіряю це щире звернення Цариці миру, щоб вона могла представити його Господу Ісусу, щоб отримати диво миру.
Affido alla Regina della Pace questo accorato appello. Oggi in Italia e in altri paesi si celebra la festa della mamma.
Сьогодні в Італії та інших країнах ми святкуємо День матері. Я надсилаю щирі вітання всім матерям з молитвою за них і за тих, хто вже на небесах.
Buona festa a tutte le mamme!
Зі святом усіх матерів.
Я справді багато разів чув слово «мир».
Ogni morto di ogni giorno è un morto di troppo, quindi veramente confido per chi crede eh, che sia un, veramente un passo avanti.
Ми більше не можемо цього терпіти. Кожна смерть щодня – це дуже багато. Тож я щиро сподіваюся, що для тих, хто вірить, це справді крок вперед.
Pace, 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 non mi sento di dire altro.
Мир, мир, мир.
Багато емоцій, благословення, благословення від Бога.
Emocionado, nós rodamos, nós estamos muito longe de casa, viemos ver a Papa.
Ми дуже зворушені. Ми їхали так далеко від дому, щоб побачити папу.
Ми, католики, сподіваємося, що він принесе багато любові, надії та покладе край війнам, про що ми завжди просимо, про що він просив сьогодні, щоб покласти край війнам, які несуть лише смерть і руйнування.
Muito amor, muita compaixão. E a, a cara dele, o rosto dele, representa, que vai transmitir muito amor pra gente, né? É o que a gente, com os católicos, espera. Que ele tra- traga muito amor, que esperança.